Наш зайка щось цікаве намалював на своєму мольберті, так? Для того, щоб зрозуміти, що там, ми повинні відкрити всі літери під ось цими картиночками, друзі. Під писанкою яка літера?
Н, Н, Н,
Н.
Писа.
Н,
Під сонечком яка літера?
Ш,
С. Т.
Молодці. Під метеликом.
То.
Л,
Чудово. Добре, під зайчиком.
С. За.
Молодець. Під лійкою.
В, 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 В.
В, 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 В. Отже, дітки, всі ці літери, так, це всі приголосні.
І. В.
Приголосні. Ми їх проспівати не можемо.
М.
Вони якого кольору?
І.
Синього, так, друзі? Далі за голосними.
Киса. Я киса.
Під книжкою в нас знаходиться
А.
О.
голосні. Співаємо А, під вербою,
А.
О.
О, під осою.
У.
У. Супер, друзі. Ну що, поїхали розгадувати? Отже, давайте подивимося, що тут в нас написано. Поїхали. Перше, це в нас курчатко. Під курчатком в нас літера П. Так? Їдемо далі. Е, Анна, далі. Ромашка. Під ромашкою що в нас?
И.
Ти, молодець. Олексійчик, під зайчиком.
З. З.
Добре, Радим під хмариночкою. Молодець.
А.
Е, Р- е, Марк під, яй, під писанкою. Марк, ни, ни, під писанкою.
Н.
Добре. Під тюльпанчиком, Софійка. Ось наш тюльпанчик, це літера К. І остання хмаринка – це літера А.
А.
Друзі, давайте подивимося, що написано в нас. Поїхали. Писанка. Так?
А. Писанка.
Писанка. Писанка, дітки. Відкриваємо нашу писанку. Ось така вона гарна писанка, так? Добре, добре, друзі, їдемо далі. Наступне слово. Поїхали. Починаємо. Перша літера в нас П. Супер. Далі, Марк, наступна. Під хмаринкою яка літера?
С.
С, С. Під зайчиком у нас С. Супер. Анна, далі. Під е, тюльпанчиком.
К.
Х.
К.
І остання літера.
А.
А, друзі, давайте подивимося, що тут написано.
О.
А.
Поїхали.
Паска.
Читаємо разом.
Паска.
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 Правильно, паска. Молодці. Друзі, відкриваємо.
Вот паска.
Ось вона наша пасочка. Дивіться, яка гарна, смачна. Супер.